Всім привіт, друзі! Жовтень видався ну дуже насичений прем'єрами. Тож у цьому відео від КІНОСМАК ще більше нового кіно і, сподіваюсь, ще більше вподобайок від вас, дорогі глядачі, та підписок на канал. Дяка вам від КІНОСМАК за підтримку і нехай розпочнеться жовтневий кіномарафон. На старті місяця нас зустрічає стрічка у жанрі горор, прем'єра якої відбудеться у кінотеатрах п'ятого жовтня. «Екзорцист вірянин» вже шостий фільм відомої франшизи та продовження культового кіно Вільяма Фрідкіна тисяча дев'ятсот сімдесят третього року «Той, що виганяє диявола». Нова стрічка має покласти початок цілій трилогії на радість поціновувачам жанру. А намагатимуться цю радість подарувати глядачам режисер Девід Гордон Грін та сценарист Денні Макбрайд. До речі, саме цей тандем працював над нещодавним перезапуском Геловіну. І остання стрічка «Геловін кінець» отримала рейтинг ай ем ді бі п'ять цілих нуль десятих. Відверто кажучи, слабувато. Сподіваємось, що з новою роботою вийде набагато краще. До сюжету. Віктор Філдінг після смерті дружини один виховує доньку Енджелу. Одного разу дівчина зі своєю подругою Кетті зникають у лісі і повертаються вже зовсім іншими. Віктор розуміє, що для порятунку дочки йому потрібна допомога людини, яка вже мала справу з надприродними силами, що підстерегли його дитину в лісі.
What did you do?
Наступна прем'єра і знову жахи. Не забуваємо, що жовтень місяць Геловіну, тож кількість жахливих прем'єр максимальна. Стрічка «Кладовище домашніх тварин. Кровні лінії», прем'єра якої запланована на Paramount Plus шостого жовтня, є приквелом фільму «Кладовище домашніх тварин» дві тисячі дев'ятнадцятого року, заснованого на одноіменному романі Стівена Кінга. Дія у приквелі розгортається у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли ще зовсім молодий Джуд Крендал дізнається про жахливі таємниці, які приховує містечко Ландо у штату Мен, з якого він якраз збирався поїхати назавжди. Темна історія його родини не відпускає хлопця, і разом зі своїми друзями він змушений протистояти злу, що оселилося у цих місцях. Щодо учасників процесу створення стрічки, то треба зазначити, що продюсер Лоренцо де Бонавентура після успіху стрічки дев'ятнадцятого року анонсував наступний проєкт за міфологією кладовища домашніх тварин і довірив режисуру кровних ліній дебютанці та ноунейму Ліндсі Бір. Щоб хоч якось компенсувати відсутність у фільмі гучних імен, на одну з ролей був запрошений Девід Духовний, культовий Малдер з секретних матеріалів та зірка блудливої Каліфорнії. Як думаєте, допоможе фільмові участь у ньому цього актора, чий пік кар'єри і популярності, напевно, все ж таки у минулому?
Me when I say sometimes dead is better.
Наступна прем'єра є справді вельми цікавою новинкою з декількох причин. Перша – це те, що фільм «Військовий трибунал у справі про заколот на Кейні» від Paramount Plus та Showtime, що виходить шостого жовтня, є останньою роботою оскароносного режисера Вільяма Фрідкіна, якого я вже згадував у цьому відео, коли говорив про продовження його культового фільму «Той, що виганяє диявола». Тож у жовтні паралельно будуть презентовані дві стрічки, пов'язані з цим видатним режисером: «Екзорцист вірянин» як сиквел його фільму тисяча дев'ятсот сімдесят третього року і «Військовий трибунал» як його остання режисерська робота. Французький зв'язковий Фрідкіна у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році отримав цілих п'ять Оскарів. Два роки по тому «Той, що виганяє диявола» зібрав десять номінацій на цю ж премію, у двох з яких переміг. Друга причина, чому новий фільм Фрідкіна викликає особливу зацікавленість, це виконавець головної ролі Кіфер Сазерленд. Син мастодонта світового кіно Дональда Сазерленда спростовує кліше про те, що на дітях талановитих людей природа відпочиває. Доказом тому є премії Еммі та Золотий глобус, які актор отримав за роль у суперпопулярному американському серіалі двадцять чотири години, а також ціла низка фільмів за участю Сазерленда: «Коматозники», «Декілька хороших хлопців», «Три мушкетери», «Ковбойський спосіб» та інші. Сюжет військового трибуналу заснований на одноіменній п'єсі Германа Воука тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року та його ж романі «Заколот на Кені» п'ятдесят другого. Капітан В М С С Ш А Філіп Квік починає проявляти ознаки психічних проблем, і першому офіцеру Стівену Меріку доводиться звільнити його від командування кораблем та самому виконувати обов'язки капітана. Згодом це призводить до військового трибуналу над ним та членами екіпажу, які підтримали заколот.
Answer the question, please.
Teeth again? It's a malicious lie.
Find yourself from serving on the board.
Objection! The witness is being badgered.
Isn't it obvious that one of you is not telling the truth?
Друзі, підписуйтесь на КІНОСМАК у Телеграм, адже там регулярно публікуються посилання на перегляд фільмів та серіалів, які анонсую і які вже доступні в українській озвучці. Лінк в описі відео. Шановні кіносмакуючі, якщо у вас є можливість підтримати фінансово канал КІНОСМАК на YouTube, ви можете задонатити будь-яку посильну суму за посиланнями в описі відео. І, звичайно, абсолютно безкоштовно розвиток каналу можна підтримати, тицнувши вподобайку цьому відео, підписавшись на канал або залишивши довжелезний коментар. Дякую вам за будь-яку підтримку українського контенту.
А ось і найочікуваніша прем'єра місяця. Стрічка «Вбивці квіткової повні», що виходить на великі екрани дев'ятнадцятого жовтня, вже викликала дев'ятихвилинні овації після показу на Каннському кінофестивалі. Ну а як тут не аплодувати, якщо режисером фільму є Мартін Скорсезе, а у головних ролях Леонардо Ді Капріо та Роберт Де Ніро. І взагалі в касті суперталановита зіркова плеяда. КІНОСМАК не буде навіть намагатися у цьому відео назвати премії та фільмографію вище згаданих осіб. Це тема для великого окремого відео. Напишіть у коментах, якщо хочете побачити таке про Скорсезе, Ді Капріо та Де Ніро.
Фільм «Вбивці квіткової повні» є екранізацією науково-популярного роману американського журналіста Девіда Гранна «Вбивці квіткової повні. Нафта, гроші, кров», який вийшов у дві тисячі сімнадцятому році і потрапив до десятки кращих науково-популярних творів року. Дія у фільмі відбувається у тисяча дев'ятсот двадцятих роках в штаті Оклахома, де проживає індіанське плем'я Осейджі. Після того, як на землях племені були знайдені великі родовища нафти, там відбувається низка загадкових убивств індіанців. Злочини привертають увагу еф бе ер, і агенти вирушають в округ Осейдж для розслідування.
Your wife say who she was most afraid of? Don't do something you're gonna regret for the rest of your life.
I ain't got nothing but regret.
двадцять сьомого жовтня на Netflix відбудеться прем'єра кримінальної драми «Продавці болю», що заснована на одноіменній статті журналіста Евана Г'юза дві тисячі вісімнадцятого року в журналі New York Times. Стаття висвітлювала історію однієї збанкрутілої фармацевтичної компанії, єдиним продуктом якої було знеболювальне, що викликало звикання. Тож, за сюжетом стрічки, така собі невезуча жіночка на ім'я Ліза Дрейк з Флориди у пошуках кращого життя для своєї дочки влаштовується у фармацевтичну компанію, яка фінансово вже конає. Завдяки здібностям Лізи, ту компанію вдається реанімувати, але згодом героїня опиняється в епіцентрі злочинної змови, яка матиме катастрофічні наслідки. Чому ця стрічка у п'ятірці кращих прем'єр жовтня? Авансом, скажімо так, бо ж режисером фільму є Девід Єйтс. Він же режисер чотирьох останніх фільмів про Гаррі Поттера та трьох їх приквелів «Фантастичні звірі» та «Де їх шукати». Бо ж у головних ролях тут Емілі Блант, що відома за фільмами «Диявол носить Прада», «На межі майбутнього», «Мері Поппінс повертається», «Тихе місце», «Оппенгеймер» та Кріс Еванс, всесвітньо відомий Капітан Америка із серії марвеловських фільмів, починаючи з першого «Месника» і закінчуючи стрічкою «Месники. Фінал».
Is that even legal?
sixty-seven and a sixty-five.
You can hire the sex toy if I can hire my mom.
You'll regret it.
So will you.
Друзі, як вам жовтнева п'ятірка? Інтригує чи не так? Ще більше анонсів прем'єр від КіноСмак далі у дайджесті, тож не перемикайте. шостого жовтня Netflix представить еротичний трилер «Чиста гра».
Вау, який жанр!
Молода закохана пара Емілі та Люк заручились. Вони працюють в одній фінансовій компанії. І несподівано, після звільнення керівника на роль боса цієї фірми призначають Емілі. Тож вона стає начальником свого коханого, і їх стосунки опиняються під загрозою. дванадцяте жовтня – дата прем'єри в кінотеатрах комедійного бойовика «Фрілансер» у головній ролі з відомим реслером Джоном Сіна, кар'єра якого у кіно стрімко набирає обертів. У новій стрічці пан Сіна грає колишнього спецпризначенця Мейсона Петтітса, який має організувати безпеку журналістки Клер Веллінгтон під час її інтерв'ю з диктатором на ім'я Хуан Венегас. На біду, саме у момент цієї розмови в країні стається державний переворот. І тепер Мейсону доведеться використати всі свої таланти, щоб врятувати себе і свою клієнтку. Того ж таки дванадцятого жовтня відбудеться прем'єра Української військової драми «Шлях поколінь». У режисера фільму Михайла Ухмана ідея стрічки виникла під час військової служби добровольцем на Донеччині. За сюжетом, молодий програміст із Києва на ім'я Назар після російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році не дуже переймається тими подіями і продовжує жити звичайним життям. Але одного разу уві сні герой переноситься у далеке минуле і зустрічається там з воїном УПА. Ця зустріч кардинально змінює життя хлопця. Amazon Prime Video тринадцятого жовтня представить юридичну драму «Поховання», що заснована на реальній історії, яка була описана у статті Джонатана Гарра в журналі «Нью-Йоркер» у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. За сюжетом стрічки блискучий адвокат Віллі Е. Геррі допомагає власнику маленького похоронного бюро, що збанкрутів, боротися у суді з величезною корпорацією. Чим закінчиться ця сутичка, розповідати не буду, щоб без спойлерів. дев'ятнадцяте жовтня – дата прем'єри на великих екранах трилеру «Небезпечні води». У Альми, матері Роуз, здається, налагоджується особисте життя. Новий бойфренд Дерек наче й справді робить жінку знову щасливою. А скільки щастя викликає запрошення Дерека відправитись разом у морську прогулянку на його власному човні. Ммм, але, ну ви зрозуміли, що далі треш. Саме цього фільму стосується один досить печальний факт. Під час зйомок стрічки у Домініканській Республіці обірвалось життя чудового актора Рея Ліотти у травні двадцять другого року. Наступна прем'єра, що виходить дев'ятнадцятого жовтня, унікальна. Перш за все виконавцями головних ролей, що давно стали легендами кіно. Це Майкл Кейн та Гленда Джексон. сорок сім років тому ця пара відзнялась разом у фільмі «Романтична англійка». І ось стрічка дві тисячі двадцять третього року «Великий утікач». дев'яносторічний Майкл Кейн, дворазовий володар Оскару і триразовий Золотого глобусу, зіграв у стрічці ветерана Другої світової війни Бернарда Джордана, який вирішує втекти з дому для літніх людей на святкування сімдесятиріччя висадки союзників у Нормандії. Партнеркою Кейна по стрічці стала акторка Гленда Джексон, одна з небагатьох актрис, володарок так званої потрійної корони в акторській майстерності у США. Еммі, яких у актриси дві, Оскарів, яких та сама кількість, і однієї Тоні. Гленда Джексон померла через дев'ять місяців після завершення зйомок фільму, але змогла побачити свою останню кінороботу. Режисер Олівер Паркер встиг показати їй готовий фільм, який, до речі, заснований на реальних подіях. Не залишить жовтень без новинки і любителів історичного екшену. двадцять шостого жовтня відбудеться прем'єра фільму «Королева Боудіка», що розповість історію Боудіки, дружини короля кельтського племені іценів Прасутага, якого вбивають римляни. Жінка вирішує помститися за його смерть та, гуртуючи племена під своєю владою, розпочинає велику війну проти Римської імперії. У ролі королеви Боудіки у стрічці актриса з українськими коренями Ольга Куриленко, яка вже давно та успішно робить кар'єру у світовому кіно. Жахи розпочинали добірку, вони її і завершують, адже Хеллоуін як ніяк. двадцять сьомого жовтня на Netflix відбудеться прем'єра іспанської стрічки «Мертва сестра», що є приквелом стрічки дві тисячі сімнадцятого року «Вероніка». Режисером обох фільмів виступив Пако Ласса, відомий перш за все роботою над успішною зомбі-франшизою «Репортаж». Дії у новій стрічці відбуваються в Іспанії після громадянської війни. Молода монахиня Нарцисса, що має надприродні здібності, влаштовується до школи, де має займатися навчанням дівчат. Натомість вона стикається з темними силами, і її спокійному нормальному життю враз приходить кінець. Друзі, такою різноманітною була жовтнева добірка. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. Величезна дяка всім за перегляд і до зустрічі у нових відео.